Так, ну що, продовження. Ось наш контур намотаний. Тут кухня, робоча зона. Зараз світло від сонця падає трошки так в затемненому вигляді. Ось наш контур такий получився. 78 погонних метрів. Ось такий контур. Так. Ось наша протяжка. Наша протяжка. Ну і ось кінці ми викидаємо до колектора. Ось наш ось кінець труби. Кінець труби. Ось наша подача. Подача. Ось ми підписали кухня РЗ робоча зона 78 метрів. Зараз сфокусується. Щось не сфокусувалося. Ось так. І ось так ми зводимо, значить, труби до колектора. А потім вже, коли повністю замотаємо перший поверх, під'єднаємо до колектора всі трубочки і зробимо завантаження водою під тиском для подальшого заливання стяжкою. Ось так. Ось у нас такий розмотчик труб є. До речі, теж колись 600 метрів труб приходилось в ручному режимі тягати. Ось бухта на 600 метрів. Вона, повірте, важка труба. Розкатувати її — це не дуже велике задоволення. Так що так. Якщо, друзі, сподобалось відео, ставимо вподобання. Далі буде. Метелик прилетів до нас. Все, гарного дня.